Янгол чи дзвоник – кожна із іграшок у наступному році має допомогти втілити у життя бажання. Головне нині мати бажання власноруч їх зробити. А навчитися їх плести нескладно, переконалася Світлана Сич.
Традиційні новорічні обряди, коляди і маланки не обходилися без особливої атрибутики. Аби краще переконати духів, українці рядилися і одягали маски. Найдавнішими були маски діда та баби. З часом з'явилися маланки, цигана, солдата. Втім, найголовнішою залишається коза.
Також приходила коза. Ви знаєте, що в колядках співалося, що де коза ходить, там все родить, а де не буває, там все вилягає. Так що ми тут бачимо теж маски кози, яка обов'язково має бути. Це або це хлопець, який переряджений маска кози і кожух вивернутий.
Як колядки і щедрівки не обходилися без масок, так образ сучасної ялинки дідух без іграшок. Майстриня із соломоплетіння Ірина Білай навчає робити найпопулярнішу різдвяну прикрасу – янгола. Втім, у кожній хаті обов'язковим був павучок. Символ всесвіту робили у кілька ярусів. Завдяки своїй конструкції цей оберіг увесь час рухався.
Павучок – це не іграшка, павук – це така традиційна підвісна конструкція, яку робили на Різдво. Вона висіла зі стелі над столом, от уявіть собі куток, де стоять лавки, стіл, над, над столом під вишитим рушником образа. Ну, тобто це покуття найкраще місце в хаті.
П'ятирічний Ваня павучків робити сам поки не вміє, йому допомагає мама. А от янгола навчився плести за півгодини, думає прикрасити ялинку.
Подарувати, е, хай вона буде моя, бо вона дуже гарна, ця іграшка буде.
Дзвоник – символ доброї звістки, рибки – символ життя. Усі іграшки із житнім або пшеничним духом допоможуть здійснити бажання, щойно опиняться у вашій домівці. Світлана Сич, Олександр Євсєєв, двадцять чотири години, телеканал «Тоніс».
Сніг.